Через три місяці після підписання Харківських угод Янукович пишно відзначав своє шістдесятиріччя. дев'ятого липня дві тисячі десятого спершу під Києвом у заміській резиденції за участю російських зірок, а потім і в Криму у вузькому колі соратників та лідерів пострадянських країн. Президент України насолоджувався всевладдям. На сумнозвісній кримській дачі номер одинадцять «Заря» у Форосі, де тисяча дев'ятсот дев'яносто першого під час серпневого путчу ка ге бе ізолювала Горбачова, Янукович накрив столи на понад двісті осіб. Вервечки гостей із подарунками, квітами, поклонами тягнулися до колишньої горбачовської дачі. Все було дорого, коштовно, як це могла зробити лише команда нового президента України, яка вижила в Донецьку в лихих дев'яностих. Про коріння ювіляра нагадував подарований йому так званий родинний герб. Донецькі прагнули визнання й доказів своєї фамільності. На фамільному гербі Януковича було багато золота, тигри, пальмові гілочки і кентавр зі знаком Мерседеса в руках. Все по-пацанськи, так як і любив ювіляр. Янукович із дитячою безпосередністю тішився, що на його день народження зібрались не лише його пацани, а й президенти Дмитро Медведєв, Олександр Лукашенко, Нурсултан Назарбаєв, Ільхам Алієв та Серж Саргсян. Саме в той час, коли Янукович із помпою святкував свій ювілей, Чорноморський флот Росії нарощував свою присутність на Кримському півострові. Кремль вважав, що після Харківських угод Крим був у них уже в кишені. А відтак, чому ж не порадіти разом із Януковичем?